Початкова вартість лоту становила 150 гривень. За цю можливість згодом дали 300 тисяч гривень. Далі журналіст зібрав на допомогу Збройним силам України 980 тисяч гривень. Михайло Ткач, журналіст «Української правди», встановив рекорд під час аукціону у межах волонтерської ініціативи «Медіакава». За правилами, мінімальний крок ставки 10 гривень. Під час аукціону двоє осіб заявили про готовність заплатити по 300 тисяч гривень. Коли крайня ставка не підвищується впродовж 24 годин, вона визнається переможною. Раніше найдорожчим лотом стала кава з письменником та музикантом Сергієм Жаданом. Принесла до скарбнички понад 200 тисяч гривень на користь Збройних сил України.